Всім привіт, друзі! У мене оверлок Агат. Це вже яка там частина? Е, третя, мабуть, цей. <clears throat> Просили мене показати, як переходити. Це оверлок. Підождіть. Це оверлок е, шестиниточний. DonLock п'ятдесят чотири D шість. Ось. І хто не бачив попередніх моїх відео, коротеньке, ну, об'ясню, поясню, що це за оверлок. Це я його таким зробив, я його доукомплектував, це я його так настроїв. Якщо у вас є такий оверлок і він так не шиє, то нічого тут такого немає. Ну, в принципі, теоретично він і не повинен так шити. Я вам покажу, як шиє після моїх настроїв. Ось так він виглядає, хто не бачив. Двигун я змістив на низ. Двигун залишив я оригінальний. Тут, правда, сто двадцять п'ять ват, але у нього такий крутний момент, що, ну, що достатньо, ну, вистачає для обслуговування цього оверлока. Ось так у мене виходить. Це у нас ось на голку цепочного, ну, стібка. Це нижній петельник на цепочний стібок. А це у нас іде, як іде чотирьохниточний оверлок. Права голка, ліва голка, зелена це у нас іде верхній петельник і нижній петельник. Все дуже зрозуміло. Так же само тут із, ну, регуляторами натягу ниток. Я комплектую ці оверлоки ось таким світлодіодним освітленням. Ну, на камеру воно мерехтить, ну як на очі, взагалі красота. Обзор, і можна виставляти його як захочеш. Це, так сказати, входить в стоїмость <laughs> оверлока. Оверлок в мене на продажі. У мене ще є два таких самих оверлока. Ну, поки що продаю цей. Це у нас ліва голка, права голка. Відповідно, правий петельник верхній, правий і лівий нижній. Це у нас крутілка для регулятора, для ціпочного стібка на голку. Зараз він у мене заправлений на шість ниток. Тобто тут стоїть три голки. Три голки, шість ниток. Відповідно, ну я вам покажу, як він шиє. Ну, в житті воно такого, ну, навряд хто буде шити. Ножі тут стоять з побідітовим напайкою.
Ось. І покажу, як він працює. Хід ножа, ну, піднімається дванадцять міліметрів, і цей ніж ріже все, що попадеться туди під ніж. Ну, з товщиною тут нема взагалі ніяких проблем. Ну, педалька, відповідно, е- до речі, педалька. Педалька тут електронна. Тут стоїть один потенціометр, ну, така, ну, що буде працювати і працювати. Ну, не графітова. Дуже надійна, ну, якісна педалька. Повернусь. Ось так він шиє в мене. Ну, тут виходить два оверлока. П'ятиниточний, чотирьохниточний, трьохниточний. Як хочете, так його і настроюєте. Ось. У мене, ну, в попередньому відео там я показував, як він працює. Ось така строчка, ось таку строчку він шиє. Робить чотири слоя фліса без проблем. Загинає і шиє. Ось, ну, зайвого такого фліса, ось товстелезний який фліс у мене є. Ось один, два, три, чотири. Раз, два, три, три. Окей, чотири. Ну, сказав чотири, то чотири. <laughs> Відповідно, щоб таку ширину, ну, товщину шить, ну, вдруг раптом комусь прийдеться, ну, товстий фліс шить. Окей, ну, зрозуміло, що, що в житті такого ніколи не прийдеться шити. Ну, при настройці я це враховую. Закладаю такі вимоги, що оверлок має шити таку товщину. То для такої товщини, відповідно, треба збільшити довжину стібка. Ось. Для цього тут це я направитель приклеїв сюди. От, то я потім покажу. І ось тут є кніпочка така. Ось. І коли ми прокручуємо в цьому діапазоні, ось у нас рисочки я поставив, це маленьке, чуть більше, більше, більше. І слідкуйте за моїм пальцем, я буду прокручувати. Пальчик должен утопитися. Придавили і прокручуємо. Слідкуйте за пальчиком. Ось, він раз утопився. Утопився пальчик, придержуєте його і тоді виставляєте на максимум. Ось у нас мушечка, це, це буде максимальний стібок. Ну, сподіваюся, що ви, <laughs> що ви зрозуміли. Закриваємо. Оверлок весь металевий. На підшипниках, построєний на базі промислового агата, а промисловий агат на базі джуки построєний. Ну, коротше говоря, отаке, отаке кіно. Все, три, чотири. Блін, ну товстелезне таке. Ну, якраз узнаємо, чи буде він шити, чи ні.
Крутілки я нічого не кручу. Підставляю під ніж, ну, частково. І дивимося строй, ну, шов, який він проклав шов. Відповідно, ну таке ніколи в житті чотири слої він ніколи шить не має. Ну. Але після моєї настройки, бачите, як він шиє гарно. Е, ширина шва тут у мене десять міліметрів. Отак ось десять міліметрів я виставляю. Ось. Ну, просто що фліс, він, ну, чи цей, да, фліс, він розтягнувся такий, він же ж якийсь, як пружина. Ось. І зразу покажу, як він шиє. Е, пардон, мене просили показати, як вийти е, з п'яти-шестиниточного шва, вийти просто на чотирьохниточний шов. А ну, виключу світло це. Все дуже просто. Дуже просто. Берете просто. Це регулятор у нас. Темнувато, зараз пасмурно, дощ іде. Вже вечір. Берете ось із голка ціпного, ну, стібка. Просто взяли, все одрізали. От. І відповідно треба знизу теж з петельника витягнути ось цю нитку. Та можна просто так і перерізати. І дуже важливо витягнути її із цього механізму, бо він її накрутить ось там і буде витягувати. То просто берете так ниточку і витягуєте, щоб, щоб воно це вийшло, щоб його не намотало. Ось. Тут, відповідно, можна на катушечку його, лишнє те, що ви витягли. Все. Ось. І остається в нас тільки дві голочки. А, голочку треба ж зняти, пардон. Поспішаємо. Піднімаємо самий верх голки. Тут у нас рычажок нажимаємо і звільняється в нас лапка. Відводимо лапку ми ось в сторону. Потім беремо викрутку і просто викручуємо одну, знімаємо одну голочку.
Все. І не забуваємо, не забуваємо оцей болтик закрутити туди. Ну, не затягувати сильно, а так наживити, щоб тугенько. Бо коли ви будете шити, щоб він не випав. Сам по собі. Все, закриваєте. Лапку впустили. Все дуже просто. Хто ось купує в мене, хто купить, то, ну, я консультую чи в телефонному режимі, не проблема. Ось. І замітьте, такий інтересний оверлок получився, що практично оці крутілки крутити не треба. Ну, от не треба і все. Як то він так усі, усі ткані хаває. Ставлю я під ніж. І в нас іде звичайний чотирьохниточний шов. Але ми бачимо, що дуже великий стібочок. Можна тут у нас передбачено, що пальчик вставити ту кнопочку, нажати, кніпочку. Або просто берете опять, нажимаєте кніпочку цю. Ага, ось тут проїхали. Оверлок крутиться в цю сторону. Прокручуйте. Нажимаєте пальчиком. Слідкуйте за моїм оцим пальчиком. І прокручуйте. Ось пальчик провалився. І вертаєте назад трошки, щоб за, ну, зменшити довжину. Все, ставите тканинку. Ось, і поїхали знову. Це габардін. Габардін сипеться відповідно. І виходить у нас отакий ось шов, друзі. Дуже якісний. Ну, я не буду там перехвалювати, ви самі все бачите. Ось. І якщо ми шили фліс у чотири слої, то габардін шили. Давайте покажу, як він шиє. Ось, наприклад, шифон. У мене такий шифончик є. Піднімаю лапочку. При тому я, я крутілки, крутілки я не, не регулював. Як сказати, оверлок для ледачих. Ось такий шов виходить у нас.
Чотирьохниточне. Якщо вам треба п'ятиниточний шов, тоді, відповідно, ви знімаєте праву голочку, ставите її е, місце для голки для ціпочного стібка, і у вас заново п'ятиниточний шов. Друзі, можете, до речі, написати у коментарях, чи зустрічався вам якийсь битовий. До речі, це битовий оверлок, це для дому. От. Він відносно невеликих розмірів, його можна переносити, компактний. Ось. Чи зустрічався вам ще якийсь оверлок, ну, з такими параметрами? От. І щоб він оце такі, такі тканини і так шив. От. До речі, ось у мене є паспорт. От. І я вам покажу. Це заводський до цього оверлока був. І ось вони були такі оверлоки. <clears throat> Технічні дані, тра-та-та був DonLock п'ятдесят чотири D три, п'ятдесят чотири D чотири чотирьохниточні були. І DonLock п'ятдесят чотири D п'ять п'ятиниточний. І тепер, ну, треба дописати, DonLock п'ятдесят чотири D шість. Універсальний оверлок і п'яти, чотирьох, і трьохниточний. На всі випадки життя. Все для життя, все для вас, друзі. Пишіть коментарі, кому треба налаштувати, настроїти, налаштувати, обслужити швейну техніку. Ви можете завжди звернутися до мене. Свій телефон я залишаю під відео в описі. Ну, все, друзі. Слава Україні і героям слава!